Доброго дня, шановні мої друзі, колеги, знайомі, слухачі, глядачі. Сьогодні ми з вами проведемо розклад для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять третього року. Тому попросимо нашу мою колоду. Розкажіть, покажіть, опишіть, будь ласка, що, чого чекати скорпіонам у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Розкажіть, покажіть, опишіть, чого очікувати скорпіонам у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, стосунки, здоров'я. Беремо нашу другу колоду. Розкажіть, покажіть, опишіть, чого очікувати скорпіонам, головні події в житті скорпіонів в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Головні події в житті скорпіонів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і останній четвертий тиждень. І остання колода карт. Підкажіть нам, чого треба боятися, що буде приносити незадоволення скорпіонам в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Від чого будуть радіти і щасливі, і будуть щасливі скорпіони? Дайте пораду скорпіонам на листопад дві тисячі двадцять третього року.
Отже, стан душі. Ох, скорпіони, ох, стан душі у вас. Таємничість, якась тайна, яку ви будете тримати в собі, або з вами будуть відбуватися якісь таємничі дії. Щось таке незрозуміле, потойбічне буде присутнє в цьому місяці поруч з вами. І від цього стає моторошно. З самого початку і така карта. Ну, якщо ми візьмемо цю карту, то вона каже про те, що все, що буде відбуватися в вашому житті в цей місяць, може бути якісь магічні наслідки, або, можливо, ще Всесвіт думає над тим, що буде в цьому місяці. Давайте подивимося робота, бізнес, фінанси. Робота буде стояти на місці, нічого відбуватися не буде, ні краще, ні гірше. Ви в цьому себе почуваєте дуже добре, вам це подобається, оцей ступор, оце зависання над проблемою, над якоюсь. Надія, звичайно, є на те, що воно все зрушиться з, з цього місця. Але, можна сказати, вам це не дошкуляє, у вас все добре, навіть якщо у вас настрій такий, якщо все повернеться з ніг на голову, то вас це не буде бентежити, тому що, ну, ви така людина, вам подобається оці, е, бути таким, е, можна сказати, незвичним. Подивіться на цю карту, да, з нього сміються, на нього дивляться, на нього думають, що це він робить, е, якось осуджують, хтось взагалі не дивиться на те, що у вас відбувається в житті. Тому, а вам так добре, посмішка, нічого у вас не, вас не бентежить. На роботі зупинка. Ви не знаєте виходу з цієї, з якоїсь ситуації, але вона вас не бентежить, ви думаєте, що воно само собою розсосеться і якось це все припиниться самостійно.
Проблеми уйдуть самі. Давайте подивимося стосунки. Ну, та сама карта, що була у нас раніше, знову про те ж саме. Половинки вимагають рівноправності. Ви вимагаєте поваги, уваги, любові, заботи, піклування про себе. Ваш партнер вимагає те ж саме. І йдуть непримиримі такі бойові дії, ну, бойові в лапках, про те, що ви кожен заслуговуєте на, на, на щось, на, на, якусь, на якісь дії з боку свого партнера. Ви, можна сказати, відстоюєте свою точку зору, ви окреслюєте свої можливості і свої права і обов'язки, і від цього у вас ідуть такі, можливо, конфлікти, такі невеликі зі своїм партнером. Можливо, ваш партнер вам чогось не дозволяє або е, взагалі е, ну, змушує щось, щось таке робити, що вам не подобається. Або окреслює вас у якихось діях, що от сьогодні нікуди не підеш, завтра будеш сидіти вдома, треба сидіти вдома, там треба забути про своїх друзів. А вам це не подобається, і від цього будуть конфліктні ситуації. Ну, це не бойові дії, це так, знаєте, по-українськи погризлися, посварилися, ніч пройшла і помирилися. Ось так. Ідемо далі. Здоров'я. Ох, о, і я щось не можу зрозуміти, щось у нас в цьому, в цьому місяці у скорпіонів якась е, такий важ, важ, важкий місяць вже по, по першим трьом картам, що, е, можна сказати, е, передчасно, пошуткую, передчасно почали е, святкувати Новий рік, можна сказати так. Ну що, здоров'я? Здоров'я втрачається, здоров'я підлягає, ваш організм підлягає якомусь терор, терору з вашого боку, багато е, алкоголю, якихось е, азартних ігор, е, паління. Е, Ви не зовсім не слідкуєте за своїм здоров'ям, ви, як той, знаєте, ігрок або фартовий ігрок, буде так, як пофартить, сфартить, то буде так, ні, то буде по-іншому. Ну, можна сказати, алкоголь, паління, якихось, можливо, навіть наркотичні якісь речі, які, від яких ви втрачаєте розум і взагалі голову. Будь ласка, беріться за голову. Організму це не потрібно. Це дуже погано для організму, та й не тільки для організму, а й для людей, які знаходяться біля вас. Знаєте, як у тумані знаходитесь, як у тумані. У тумані якихось постійних гулянок, постійного алкоголю, постійного паління, постійного якогось трешу, азарту. І це в, в такому сп'яні, сп'янілому стані, що це до, до доброго не приведе. Так, давайте подивимося головні події на першому тижні. На першому тижні. Перший тиждень ви проведете в якоїсь образі. Щось вам не подобається. Хтось вас образив, чи ви образили, і від цього у вас поганий настрій, вам, вам, вас намагаються розвеселити, вам намагаються підняти настрій, вам е, намагаються щось змінити, але ви самі не хочете. От я образився і все. На що я образився, я не знаю. Але мене образили і е, розумітися, миритися я не буду, тому що це мене образили. Не я образив, а можливо так воно і є. А мене образили і е, е, миритися з цим я не буду. Ось так. Перший тиждень в образі. Другий тиждень. Новини, якісь новини, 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 які призводять до швидких дій, до швидких змін. Щось відбувається таке, що раніше з вами не було, але це, це відбувається зі змінами, і зміни приводять до гарних наслідків. Пташки летять до вас, пташки, інформація, якісь, щось нове ви узнаєте, якісь цікаві новини, події. І вони швидкісні, такі зміни в вашому житті. Щось змінюється дуже швидко. Ви до цього навіть не були готові, але це у вас змінилося на третьому тижні. На третьому тижні знов, це, якщо ми візьмемо це перша, перший тиждень образи, а це така, знаєте, легка образа. Сам посидів, сам поображався, сам собі надумав щось, воно пройшло. Потім швидкі зміни, і о, на третьому тижні це вже у вас, знаєте, період затягнув, е, який затягнеться. Це якась образа дуже велика. Е, хто, якісь ваші надії не справдяться, е, якісь плани ваші е, не, не відбудуться, не, е, здійсняться, і від цього у вас буде поганий настрій, якісь проблеми не вирішаться. Але у вас є ще вихід з цього положення, але ви не хочете його бачити, ви не, не заглядаєте навкруги себе, ви бачите попереду себе тільки те, що у вас відбувається. Оберніться, подивіться, у вас є друзі, у вас є знайомі, які, можливо, протягнуть вам руку допомоги. А ви вже все, ви поставили хрест на тому, що з вами сталося. Від цього дуже поганий настрій, стрес, якісь, ну, взагалі, можливо, навіть магнітні бурі над вашою головою, головні болі, якийсь поганий настрій, поганий стан. Будь ласка, зверніть на це увагу на третьому тижні. І останній, четвертий тиждень, ну, ще краще. Ну, ще краще. Фу. Ну, башня. Самі бачите, самі бачите, що це, про що ця карта говорить. Це взагалі крах, крах чогось, крах, крах вашого життя, крах ваших е, надій, крах ваших, е, е, ну, взагалі, все, все, що було, е, розбилося, е, можливо, якийсь ваш, ваш уклад життя ваш змін, зміниться від того, що ось так будуть громи, молнії на вас нападуть, і від цього буде дуже погано. Ну, бачите, всевидяче око, око, воно бачить, і до цього можна сказати, однозначно можна сказати, що до цього все йшло, тому що у вас і ось таке положення, і такий ваш настрій. Тобто ця карта каже, що це закінчення, це, знаєте, як остання крапля. Після цього почнуться якісь зміни в вашому житті, які будуть, ну, почнуться спочатку, якісь, ну, однозначно на краще. Але на останньому четвертому тижні це буде остання крапля того, що відбувається з вами зараз, на, на, на початку, всередині місяця. Це може бути не тільки е, щось зламається, е, згорить, спалає, е, якісь е, погані події, які принесуть біль і втрату. Ну, на останньому четвертому тижні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будьте обережні. Давайте подивимося, що з Скорпіона, що їм буде приносити незадоволення. Ну, межі. Межі, звичайно, межі. І це видно по здоров'ю, тому що е, Ваші, ви не можете себе стримувати. Ви як ота ріка, яка починає витікати, і вона під, під тиском, під течією біжить кудись, біжить, біжить, біжить. Вам потрібні, вас будуть брати у межі, вам будуть ставити кордони. Ось, да, ось ця карта стосунків. Вам будуть ставити кордони, від вас будуть вимагати чогось зупинитися, або подумати, або передумати, обдумати, вирішити якісь проблеми і поставлять дати, в які в які ці дати, ці дати потрібно вирішити ці проблеми. А вас це буде напрягати, вам це не подобається. Взагалі обмежування вас вам не подобається. І я це знаю по знаку зодіака, скорпіони. Вам, ви не визнаєте кордонів, вам потрібно все. Ви, ви хочете робити те, що ви хочете, а не те, що треба робити. І тому у вас завжди від цього псується настрій. Ну і в цьому місяці теж. Так, давайте подивимося, що буде приносити задоволення. Ну, знаєте, задоволення. Це таке можна сказати. Задоволення сам для себе. Сам собою пишаюся, сам собою горжуся, а мені, мені начхати і наплювати, от як тут, так само, що думають навкруги мене. Я сам знаю, що я хочу. Не дивіться, не подобається, не дивіться. Оце ваш, нас, вам буде піднімати настрій те, що ви самі про себе таке думаєте. Самовпевнені, самовпевнені, самозадоволені, а можливо і, ні, і немає від чого задовольнятися. Тому що, дивлячись на ваш розклад, то у вас якась місяць якоїсь і перерви, зупинки, е, якогось такого підозрілого стану, можна сказати, і, знаєте, російською мовою бросяться в тяжкі образи, переживання, якісь втрати, зупинка. Ну, дійсно, карта каже, що якісь події такі таємничі, від, від яких аж, аж моторошно мені. Поки що це саме такий, знаєте, розклад для, для знаків зодіаку, який мені якось, ну, от дуже так от, прям відчувається оця гіркота, оця смуток, оця образа, і від цього ще більше хочеться забутися, Забыться, напиться, обколоться і заснуть, можна сказати так, вибачте, що російською. Так, яка порада карти? Порада. Зберігайте, зберігайте те, що у вас зараз є. Підете з протягнутою рукою. Ну, це не тільки про фінанси. Якщо ми візьмемо це не про фінанси, то знаєте, що я вам хочу сказати? І карти вам хочуть сказати, скорпіони дорогі, що те, що ви зараз маєте поруч з собою людей, поруч з собою якісь друзів, рідних, близьких, не розкидуйтеся їми, не ображайтеся на них. Можливо, якщо вони вам будуть казати якусь правду, а ви цю правду не, не хочете чути про вас, і у вас буде образа, можливо, ось це воно і є, образи, то, і це теж, то не треба забувати про них і викреслювати свого життя. Тому що якщо ви викреслите своїх рідних, то ви, ну, залишитеся самі, без, без нікого, і все життя будете такі самі. Ви будете знаходити собі друзів на годинку, щоб провести гарно час. А більше підтримки ніякої. Ось ця порада карт і каже про те, що не розкидуйтесь, економте свої сили, економте свої почуття, відмежовуйте тих, хто вам заважає, а, а тих, хто вам, вас любить в будь-якому стані, в будь-якій, будь-якій проблемі, хто вас любить, і е, батьки, і друзі, і кохані, вони, ви повинні про це розуміти і ставитися до них з повагою, з розумінням і, можливо, навіть з почуттям любові і е, пробачати все і вся. Отже, шановні скорпіони, звичайно, розклад такий собі, не гарний, ну і не дуже поганий, але з настороженістю. Будь ласка, подивіться на свій організм, на своє здоров'я, подивіться на свої стосунки з вашим партнером. Не ображайтеся багато на, в цьому, в цьому місяці, тому що все йде до того, що в останній тиждень місяця ваша образа обернеться проти вас. Ставтеся добре до меж, меж у всьому. Не будьте самовпевнені, самозакохані. Краще будьте цілі, краще будьте цілеспрямовані, гордовиті і е, Не забувайте про, про тих, хто поруч вам, з вами допомагає, хто дійсно ваш друг і товариш. Ну і економте свої почуття, економте свої сили, тому що о, з грудня місяця починається новий місяць, новий етап у вашому житті. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам глузду, бажаю вам впевненості, націленості на щось, а не прожигання життя. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо вам потрібна моя допомога, то звертайтеся в особисті повідомлення і е, зробимо, відповімо на всі ваші питання з усіх сфер життєдіяльності. Бажаю здоров'я, щастя, успіхів. До нових зустрічей!